Веретено, човник і голка. Німецька народна казка, записана братами Якобом та Вільгельмом Грімм. Жила на світі одна бідна дівчина. Батько й мати її повмирали, як ще вона була маленька. Край села в невеличкій хатині мешкала її тітка, сама самісінька. Вона пряла, ткала й шила, і тим заробляла собі на хліб. Стара взяла сирітку до себе, привчила її до праці і виховала скромною та чесною. Коли дівчині вже було п'ятнадцять років, стара захворіла. Покликала її до свого ліжка, ніжно поглянула на неї і сказала: «Донечко, я почуваю, що вже не підведуся, надходить мій смертний час. Залишаю тобі хатину, тут ти матимеш притулок од вітру й негоди. А до того ще й веретено, човника й голку. Ними ти зароблятимеш собі на хліб щоденний». Потім поклала руки їй на голову, благословила її і сказала: «Будь доброю, то й тобі буде добре». Потім склепила очі та й померла. Коли її несли ховати, дівчина йшла за труною і гірко плакала, віддаючи їй останню шану. Тепер дівчина зосталася в хатині зовсім сама. Вона старанно пряла, ткала й шила. І у всякому ділі їй щастило. Льону в коморі наче прибувало само собою. А як бувало витче вона полотно чи килимок, чи пошиє сорочку, то зараз знаходиться покупець і щедро платить. Отож вона не бідувала, а ще й іншим трохи уділити могла. А в той час королівський син мандрував по країні, шукаючи собі наречену. Бідної він не смів вибрати, а багатої не хотів. І він сказав собі: дружиною мені буде та, котра і найбагатша, і найбідніша. Приїхавши в село, де жила та дівчина, він спитав, як і скрізь робив, котра відданиця тут найбагатша, а котра найбідніша. Спочатку йому назвали найбагатшу, а найбідніша, певно, та, сказали, що в маленькій хатині аж край села. Багата сиділа перед своєю хатою набундючена, в пишному вбранні, і тільки-но королевич під'їхав до двору, встала, вийшла йому назустріч і низько вклонилася. Він подивився на неї, але не промовив і слова, і поїхав далі.
А коли під'їхав до хатини бідної дівчини, та не сиділа перед хатою, а була в кімнатці. Королевич зупинив коня, заглянув у вікно, куди ясно світило сонце, і побачив, що дівчина сидить за прядкою і старанно пряде. Коли вона підвела голову і помітила, що на неї дивиться королевич, то вся зашарілась, як троянда, опустила очі і ще пильніше стала прясти. Чи нитка й далі прялася тонка та рівна, я цього не знаю, але дівчина пряла доти, аж поки королівський син поїхав далі. Тоді вона підійшла до вікна, відчинила його і сказала: «Ой, як же душно в кімнаті!» І дивилася вслід королевичу, поки зникла вдалині біла пір'їна на його шапці. Дівчина знову сіла до роботи і пряла далі. І пригадалася й одна пісенька, що її стара тітка іноді співала, сидячи за роботою. От вона й собі заспівала ту пісеньку. Тонку ниточку веретенечко спряди, мого милого під віконце приведи. Та що це? Веретенце вмить вистрибнуло у неї з рук, тоді у двері, на двір, і коли здивована дівчина встала подивитись, куди ж воно побігло, то побачила, що веретенце жваво потанцювало полем, а за ним простягалася блискуча золота нитка, і врешті воно зникло з очей. Дівчина, не маючи більше веретена, сіла за верстак, узяла човника і почала ткати. А веретенце стрибало все далі й далі, і саме тоді, коли нитка закінчилась, воно спинилось біля королевича. «Що це таке?» – вигукнув він. «Чи не хоче веретено показати мені дорогу?» Повернув свого коня і поїхав, куди його вела золота нитка. А дівчина сиділа за роботою і співала. «Витчи, човнику, ти гарненький килимок, хай до хатоньки завітає женишок». І раптом човник вистрибнув з рук, плигнув на поріг, а з порога на двір. А перед порогом він став ткати килим та такий гарний, якого ще ніхто не бачив. З боків на ньому цвіли троянди й лілеї, а посередині на золотому тлі плелися зелені рослини, стрибали зайчики, танцювали журавлі. З кущів вистромлювали голови олені й сарни, зверху на вітах сиділи барвисті птахи. Як живі, тільки що не співали. А човничок стрибав сюди-туди, і здавалося, ніби килим росте сам собою.
Залишившись без човника в руках, дівчина взяла голку і сіла шити. А кладучи стібки, заспівала: «Гостра голочко, ший рівненько, вишивай, іде милий мій, гарно хату прибирай». Враз голка вистрибнула в неї з пальців і, як блискавка, стала метатись туди-сюди по хаті. Але насправді то поралися невидимі духи, вони позастеляли столи, ослони зеленим сукном, стільці оксамитом, а на вікнах повісили шовкові завіси. Тільки-но голка зробила останній стібок, як дівчина побачила в вікні біле перо на шапці королевича, що його веретено вело золотою ниткою. Він зіскочив з коня, пройшов по килиму до хати і, вступивши до середини, побачив дівчину в убогій одежині. Але та дівчина в ній цвіла, наче троянда на кущі. «Ти відразу найбідніша й найбагатша», – сказав він до неї. «Іди зі мною і станеш мені дружиною». Вона нічого не промовила, тільки подала йому руку, а він поцілував її, вивів на двір, посадив на коня і привіз у королівський палац, де бучно й весело справили весілля. А веретено, човника й голку поклали в скарбницю, де вони й досі зберігаються з великою шаною.